Ну, це однозначно ускладнить доступ, оскільки, ну, тут з власного досвіду скажу, навіть отримати інформацію від фонду гарантування на адвокатський запит є вкрай важко. Питання, які зникнуть з сайту, і поки переходимо, це річна звітність, квартальна звітність не буде. І от що найключовіше, це результати оцінки активів банку з розподілом за видами активів і зазначенням незалежного суб'єкту оціночної діяльності, способу оцінки та дати, на яку така оцінка е, здійснена. Тобто це важливий, ну, вкрай важлива чутлива інформація. Це вона стосується і, і кредиторів, вкладників, і акціонерів, і ну, широкого кола осіб, для того, щоб подивитися, а що ж інвентаризовано, чи інвентаризовано все майно, чи не продається літак по вартості запорожця.
От дивіться, ще у нас таке було питання щодо трьох років е, е, позовної давності, і якщо кредитори не звернулися е, за, за, з, з вимогою, то куди мають е, е, надходити кошти? За цивільним законодавством, якщо за три роки не заявив власник про свої кошти, вони залишаються акціонерам.